Близько трьох мільйонів гривень. Саме стільки заплатили приватникам хворі замість того, аби безкоштовно дізнатися діагноз у обласному діагностичному центрі. У медзакладі підрахували, за майже два роки, які магнітно-резонансний томограф простоює, не вдалося обстежити близько чотирьох тисяч пацієнтів. Чому не працює безкоштовний М Р Т? Дивіться далі.
Магнітно-резонансний томограф – найдорожчий та найсучасніший апарат Львівського діагностичного центру. Нині він лише увімкнений у електромережу, аби гелій охолоджував магнітну котушку. Повна зупинка означала б смерть обладнання.
Не оплачені гелієвий компресор та заправка гелія до М Р Т. Власне, через це інженери із фірми, яка обслуговує апаратуру, відмовилися приїжджати для того, щоб провести обов'язкове калібрування апарату.
В борг працює і комп'ютерний томограф. Обидва томографи діагностичного центру єдині в області, де хворих обстежують безкоштовно.
Обстеження проводиться абсолютно всіх ділянок тіла людини від голови до п'ят. Ем ер те найбільше показано для суглобів, для головного мозку, для спинного мозку.
У приватних кабінетах така послуга коштує недешево.
Від вісімсот гривень закінчується сумою в дві-три тисячі, залежно від складності, від об'єму. У нас це було абсолютно безкоштовно.
У діагностичному центрі підрахували, за майже як два роки простою М Р Т не вдалося обстежити майже чотири тисячі людей. Зважаючи на це, приватники заробили близько трьох мільйонів гривень. За вирішення проблеми взялося керівництво області. Відтак же найближчим часом магнітно-резонансний томограф запрацює. А наразі триває досудове розслідування. Марія Цеца, Анатолій Лопаченко. Новини.